Борщі, супи, компоти і запіканки. Відтепер усі звичні страви із учнівського меню кухарі Червонослобідської шкільної їдальні готуватимуть швидше і без затримок. На зміну ще радянським плитам, які раз по раз виходили з ладу, у харчоблок закупили сучасне вітчизняне кухонне приладдя. П'ять років поспіль дирекція безрезультатно зверталася до райради з проханням знайти гроші. Хто почув освітян, дивіться далі.
З вересня по квітень місяць ми вже, мабуть, п'ять чи шість разів викликали електриків, тому що постійно вибиває, то міняємо спіралі, то вибиває світло.
Тетяна Завалко директором працює недовго, утім, каже, вже відчула вагу цієї ноші сповна. Не лише навчати і займатися адміністративною роботою доводиться, а й матеріальним забезпеченням закладу. Педагоги та батьки учнів вирішили звернутися із проханням до нардепа від округу Сергія Рудика, аби посприяв у переоснащенні харчоблоку шкільної їдальні. Відповідь не забарилась.
На сьогоднішній день в школі навчається чотириста п'ятдесят вісім учнів, а гарячим харчуванням охоплено понад триста школярів. В школі досить велика кількість дітей, і ви розумієте, що технічно забезпечити приготування їжі, коли комфорки виходять з ладу, постійно приїжджають електрики, це, звичайно, не вихід із ситуації.
Нові плити вітчизняні, їх замовили у Рівному. Вони також електричні, окрім того, що вони нові, до того ще й економніші. Тож на бюджет закладу буде менше навантаження. Особисто обирала кухонні прилади для Червонослобідської школи дружина нардепа і директор благодійного фонду його імені. Ці дві плити коштували до десяти тисяч гривень.
Це електричні плити з жарочними шафами. Наскільки я знаю, там їх чотири верхніх панелі і дві достатньо великих жарочних шафи.
Тобто сучасні вже?
Це сучасні, нержавейки, вони зроблені спеціально під потреби школ і навчальних закладів.
Фонд нардепа Сергія Рудика існує з листопада минулого року. Він створений, аби допомагати населенню сто дев'яносто восьмого виборчого округу. Нині активно підтримує учасників АТО, вихідців з Черкаського, Кам'янського та Смілянського районів. Зокрема, неодноразово вантажі з необхідним на фронті доправляли батальйону «Січ». Співпрацюють із дитбудинками, інтернатами, школами. І у другій Червонослобідській, обіцяє Мар'яна Рудик, вони з чоловіком не востаннє. Станіслав Шемет, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.